ЕКСПЛУАТАЦІЯ МАШИН ТА ОБЛАДНАННЯ. Лекція 3. Тяговий баланс трактора. Сьогодні ми повинні розглянути такі питання. Сили, що діють на трактор в агрегаті, умови руху машинотракторних агрегатів, дотична сила трактора, її визначення, рушійна сила трактора та умови її утворення, рівняння руху агрегату, тяговий баланс трактора та його аналіз, зчіпні властивості тракторів та шляхи їх поліпшення, вплив умов експлуатації на тяговий баланс трактора, тягова характеристика трактора та її використання для експлуатаційних розрахунків. Перше питання. Сили, що діють на трактор в агрегаті. Машинотракторний агрегат в динамічному відношенні – це система твердих тіл, зв'язаних між собою жорсткими і пружними елементами. Сила, що рухає трактор, представлена реакцією ґрунту на ведучі колеса трактора в напрямку руху і дорівнює найменшій з двох сил – дотичній силі тяги П дотичне або сили зчеплення П зчеплення. На рисунку ми можемо побачити колесо трактора, крутний момент, що приводить в дію це колесо, є рушійна сила, дотична сила і сила зчеплення. Схема сил, що діють на трактор. На рисунку подано загальну схему зовнішніх сил, які діють на трактор під час його руху на узвіз під кутом альфа. У нас є кут альфа, да, під яким трактор піднімається вгору. Тут розміщено, показано в нас сили, які діють на трактор. П-гакове тягове зусилля трактора, воно діє в зворотному напрямку руху трактора. Дотична сила тяги трактора, П дотичне. Далі у нас сила опору руху трактора, сила опору підйому трактора, сила інерції, П-рушійна, рушійна сила трактора, G трактора – це експлуатаційна вага трактора, і PY – сила реакції ґрунту на ходовий апарат трактора.
Сила опору руху машини – це тяговий опір. R дорівнює P гакове, де P гакове – тягове зусилля трактора. Сила опору руху трактора PF є наслідком деформації ґрунту ходовим апаратом і тертя в ньому. Сила опору руху трактора на місцевості з кутом нахилу PI або P підйому і сила інерції P інерції виникає за нерівномірного руху трактора. Друге питання. Умови руху машинотракторних агрегатів, дотична сила трактора, її визначення, рушійна сила трактора та умови її утворення. Для руху агрегату потрібна зовнішня сила, спрямована в бік переміщення. Вона виникає за взаємодії ведучих коліс або гусениць з ґрунтом і обмежується з одного боку силою зчеплення трактору з ґрунтом П щіпне, а з другого дотичною силою П дотично, що створюється двигуном. Реакцію ґрунту за найбільш допустимого буксування ходового апарата називають максимальною силою зчеплення П щеплення. Її значення залежить від щільності ґрунту. Що щільніший ґрунт, то більша сила. На діаграмі в нас показано залежність рушійної сили трактора від стану ґрунту. Ми бачимо, що якщо щільний ґрунт, чим щільніший ґрунт, тим більше в нас достатнє зчеплення і рушійна сила в нас збільшується. Дотична сила трактора та її визначення. Номінальну дотичну силу тяги на ободі ведучого колеса розраховують для обраної передачі трактора за формулою. П дотичне дорівнює 10 помножено на НЕ на І нульове на ета трактора поділено на радіус колеса помножено на частоту обертання колінчатого вала двигуна. Де НЕ – це номінальна потужність двигуна, яка вимірюється в кіловатах, і нульове – передаточне число трансмісії трактора, N двигуна – номінальна частота обертання колінчатого вала двигуна, одиниці вимірювання хвилини в мінус першій степені або оберти за хвилину. РК – радіус ведучого колеса або зірочки трактора, вона вимірюється в метрах. І коефіцієнт корисної дії трансмісії, ета трансмісії. Дотична сила вимірюється в кілоньютонах. Дотична сила, як бачимо з формули, залежить лише від параметрів енергетичних засобів. На неї не впливає стан ґрунту.
Рушійна сила трактора та умови її утворення. Рушійну силу, яка переміщує агрегат, знаходять порівнянням значень дотичної сили ПД і сили зчеплення ведучого апарата з ґрунтом П зчеплення. Вона дорівнює меншій із них. При ПД менше або дорівнює ПЗЧ зчеплення достатнє і П рушійне дорівнює П дотичній. А при ПД більше або дорівнює силі зчеплення, зчеплення недостатнє і рушійна сила дорівнює силі зчеплення. Тому під час роботи на легких ґрунтах доцільно підвищувати зчіпну вагу. Що більша зчіпна вага трактора, то краще реалізується дотична сила тяги. На ґрунтах, де ПЗЧ достатня, додаткові пристрої, які підвищують зчеплення з ґрунтом, знімають, щоб не збільшувати втрати потужності на пересування енергетичних засобів. Межа рушійної сили за потужністю двигуна. П рушійне дорівнює П дотичне. І дивимося по формулі: 10 помножити на НЕ на Е нульове на ета трансмісії поділено на радіус колеса помножено на частоту обертання колінчатого вала двигуна. Максимальна рушійна сила трактора за умови зчеплення рушіїв з ґрунтом. П рушійна дорівнює ню на G зчеплення, вимірюється в кілоньютонах, де ню коефіцієнт зчеплення, що залежить від властивостей ґрунту і конструкції рушія. G ЗЧ – зчіпна вага трактора. Зчіпна вага трактора дорівнює вагі трактора для гусеничних і колісних тракторів з двома ведучими мостами. Зчіпна вага трактора дорівнює 2/3 ваги трактора для колісних з одним ведучим мостом. Третє питання. Рівняння руху агрегату, тяговий баланс трактора та його аналіз. Під час роботи трактора на польових роботах не вся ефективна потужність двигуна затрачується на корисну роботу. Значна її частина витрачається на подолання різних опорів. Якщо трактор рухається рівномірно, мають місце такі втрати потужності: на подолання тертя в трансмісії, N-трансмісії, на подолання підйому НІ, на самопересування НФ і на буксування N-дельта. Решта потужності витрачається на корисну роботу Н-гакове та НВВП, втрати потужності на вал відбору потужності. Вимірюється в кіловатах. Ну, на діаграмі ми бачимо баланс потужності трактора. Якщо взяти вся потужність, яка виробляється двигуном трактора, вона ділиться на втрати в трансмісії до 14%, втрати на приведення гідропідсилювача, наприклад, 6%, втрати на самопереміщення трактора 23%, 22-23%, втрати на буксування приблизно 7%, втрати на підйом 1% і втрати потужності на тягу і приведення валу відбору потужності 50%. Величина ефективної потужності двигуна повинна дорівнювати сумі всіх опорів, тобто ефективна потужність НЕ повинна дорівнювати втратам в трансмісії потужності, втратам потужності на буксування, втратам потужності на підйом, плюс втрати потужності на самопересування, плюс потужність, яка витрачається на гоку і на привід валу відбору потужності, вимірюється в кіловатах. Це рівняння називається рівнянням робочого балансу потужності при сталому русі трактора. Розглянемо складові балансу потужності. Перше, втрата потужності в трансмісії. Виникають внаслідок тертя між зубами шестерняв і в підшипниках. Частина енергії витрачається на переміщення масла в картерах, а також на подолання тертя в механізмах гусеничного ходу. Втрати потужності в трансмісії дорівнює ефективна потужність помножена на 1 мінус коефіцієнт корисної дії трансмісії. Вимірюється в кіловатах. Де у нас ета трансмісії коефіцієнт корисної дії трансмісії трактора. Коефіцієнт корисної дії трансмісії трактора для колісних тракторів становить 0,9-0,92, для гусеничних 0,86-0,88. Втрати потужності в трансмісії залежать від правильності і точності її складання, якості мащення, її відповідності технічним умовам, від ретельності технічного обслуговування і регулювань. Друге, втрата потужності на подолання опору кочення. Це на самопересування трактора.
Витрачаються на утворення колії ходовим апаратом, на подолання сил тертя в підшипниках передніх коліс гусениць трактора, на компенсацію ударів, що виникають внаслідок трясіння трактора. NF дорівнює PF помножено на VR поділити на 3,6, де PF дорівнює G трактора, вага трактора помножено на коефіцієнт опору кочення F трактора. Це є сила опору кочення трактора. G трактора, вага трактора вимірюється в кілоньютонах. VR – робоча швидкість руху, вимірюється в кілометрах за годину. Робоча швидкість руху V робоче дорівнює V теоретичне помножено на одиниця мінус дельта на 100. Вимірюється в кілометрах за годину, де ВТ – це теоретична швидкість руху в кілометрах за годину. І дельта – це коефіцієнт буксування трактора. Втрати потужності на подолання підйому. НІ дорівнює ПІ на В робоче на 3,6. Опять же вона вимірюється знову в кіловатах. Де ПІ дорівнює G трактора помножено на І поділено на 100. В даній формулі І це нахил поля, соті долі відсотка І. G трактора це вага трактора. Втрати потужності на буксування в нас вимірюються за формулою N дельта дорівнює NE на ню трактора помножито на дельта в кіловатах, де дельта величина буксування трактора. Буксування залежить від типу ходового апарату трактора, механічного стану і вологості ґрунту. За агротехнічними вимогами щодо якості виконання механізованих робіт, допустиме буксування для колісних тракторів до 15%, для гусеничних до 5%. Корисна потужність трактора N гакова, тобто потужність, що витрачається для тяги і приведення робочих органів сільськогосподарських машин, визначається N гакове дорівнює NE мінус в дужках N трансмісії плюс NF плюс NE плюс N дельта. Тобто втрати потужностей в трансмісії, потужності опору кочення, втрати на підйом втрати і на буксування трактора. Корисна потужність N гакове залежить від умов роботи і змінюється в значних межах. Загальну оцінку ефективності використання трактора виражає його коефіцієнт корисної дії.
Визначається за формулою ета тяговий коефіцієнт дорівнює N гакове на N ефективне. Тобто гакову потужність ділимо на ефективну потужність. Четверте питання. Зчіпні властивості тракторів та шляхи їх поліпшення. Вплив умов експлуатації на тяговий баланс трактора. Для того, щоб визначити зчеплення трактора з ґрунтом на будь-якій передачі, потрібно обчислити максимальну силу за формулою. П зчеплення дорівнює G зчеплення на μ коефіцієнт, де G зчеплення – зчіпна вага трактора, μ коефіцієнт зчеплення. Зчіпна вага гусеничних і колісних тракторів з чотирма ведучими колесами в стані спокою дорівнює їхній вазі. Зчіпна вага дорівнює вагі трактора. Зчіпну вагу колісних тракторів з одним ведучим мостом можна визначити з точністю, достатньою для практичних розрахунків за формулою. Зчіпна вага колісного трактора дорівнює 2/3 зчіпної ваги трактора. Що більша сила тяги, то масивнішим має бути трактор, щоб забезпечити достатню силу зчеплення. Найпростіше зчіпні властивості тракторів визначити експериментально за допомогою коефіцієнта зчеплення, який являє собою відношення найбільшої дотичної сили за допустимого буксування до нормальної реакції ґрунту на ведучий апарат енергетичного засобу на горизонтальній ділянці під час усталеної роботи. Коефіцієнт зчеплення ходового апарата з ґрунтом залежить від фону ґрунту і типу рушія енергетичних засобів. Зчіпні властивості трактора визначають дослідним шляхом і оцінюють коефіцієнтом зчеплення ведучої частини з ґрунтом. Шляхи поліпшення зчіпних властивостей тракторів – це збільшення зчіпної ваги, застосування раціонального розміру шин та рисунка протектора, раціонального розподілу маси по осях трактора, збільшення опорної поверхні ходової частини і блокування диференціалу ведучих коліс. Ну, ось ми можемо на діаграмі подивитися шляхи поліпшення тягових характеристик енергетичних засобів. Це створення двигунів з оптимальною регуляторною характеристикою, забезпечення оптимального ступеня використання номінальної потужності двигуна, підвищення рівня фахової компетентності механізаторів.
Створення більш досконалих трансмісій, вирівнювання поверхні поля, усунення перешкод, збирання каміння на полях, підвищення загальної культури землеробства, забезпечення високоякісного технічного обслуговування сільськогосподарської техніки та тракторів і комбайнів. Зчіпну вагу трактора збільшують різними способами. Зачепленням додаткових вантажів на ведучі колеса, заповнення камер шин водою <clears throat> або 20% розчином кальцій хлор-2, перерозподілом ваги, яка передається на ведучий міст від начіпної або напівначіпної сільськогосподарської машини, застосування механічних або гідравлічних довантажувачів ведучих коліс тощо. Тягові властивості колісних тракторів можна значно підвищувати, якщо обладнати їх напівгусеничним ходом, спеціальними ґрунтозачепами, решітчастими каркасами, здвоєними колесами. На пухкому вологому ґрунті напівгусеничний хід збільшує тягове зусилля колісного трактора приблизно на 60%. П'яте питання. Тягова характеристика трактора та її використання для експлуатаційних розрахунків. Тягова характеристика будується за даними польових випробувань тракторів на основних ґрунтових фонах. Це цілина, багаторічний переліг, дуже ущільнена стерня, стерня зернових, колосових і однолітніх трав, поле після збирання кукурузи або соняшнику, чистий пар, поле після збирання коренебульбоплодів, поле після переорювання, поле підготовлене для сівби, свіжо зоране поле. Для скомплектованого агрегату за тяговими характеристиками визначають експлуатаційні показники робочого режиму, його опір, робочу швидкість, частоту обертання колінчатого вала двигуна, потужність на гаку, коефіцієнт буксування, витрату палива. На даній діаграмі ми бачимо тягову характеристику трактора Т-150К. На ній ми можемо побачити силу тяги трактора, потужність тягову потужність трактора, робочу швидкість трактора, передачі, на яких він працює, і використання тягового зусилля.
Економічну роботу двигуна і трактора забезпечують такі режими, за яких максимально ефективну потужність використовують не менш ніж на 70-80%, а номінальну силу тяги, ПГ номінальне, не менше як на 75-90%. Раціональне значення коефіцієнта використання тягового зусилля для тракторів під час роботи на рівних ділянках коливається в межах 0,78-0,96. Всі питання в цій лекції ми розглянули. Дякую за увагу.